Захід відбувся за підтримки Інституту газу Національної академії наук України, виконавчого комітету Коростенської міської ради, проєкту USAID «Реформи міського теплопостачання». В засіданні взяли участь наукові співробітники інституту, спеціалісти житлово-комунального господарства Житомирської облдержадміністрації та нашого міста. Відкрив засідання міський голова Володимир Москаленко.
Ми всі розуміємо, що сьогодні теплозабезпечення, економія енергетичних ресурсів – питання номер один. Ми це проходимо, ми це знаємо, ми на рівні міст, в тому числі, або в першу чергу Коростеня, тому що саме тут це проходить, відчуваємо кожен день. Тому ми сьогодні співпрацюємо в першу чергу з наукою, з міністерськими закладами, з тим, щоб мінімізувати максимально ті втрати теплової енергії, які можуть бути. На прикладі міста Коростеня і нашого одного з мікрорайонів, зокрема мається на увазі Київський мікрорайон, вже багато цікавого зроблення. Ми щиро вдячні Академії наук, яка плече підставила, яка показала, яка зробила разом з нами, і ми вже якби маємо такий полігон для того, як далі розвивати і цей мікрорайон, і наступні мікрорайони.
Почесний директор Інституту газу, академік Національної академії наук України Ігор Карп в загальних рисах окреслив питання енергозбереження в Україні та ознайомив з досвідом країн, де успішно вирішується проблема втрати тепла в будинках. В питанні економії енергетичних ресурсів все більше впроваджуються проекти із застосування енергозберігаючих технологій. Наше місто стало не виключенням. Так, на базі Київського масиву було вирішено провести ряд енергозберігаючих заходів. Починаючи з 2007 року було замінено частину теплових мереж на ізольовані. Згодом встановили індивідуальні теплові пункти в кожному будинку.
Застосування індивідуальних теплових пунктів дозволило автоматично регулювати відпуск тепла на опалення залежно від температури зовнішнього повітря і більш ефективно та раціонально відпускати тепло на кожний будинок. І це вже зразу ми відчули, дало значну економію за рахунок раціонального використання енергоносія. І дало також можливість виключити перевитрату палива в теплі періоди опалювального сезону. На практиці сьогодні начальник виробничої дільниці, який обслуговує цей мікрорайон, поки що без премії, тому що, як ви знаєте, недоліків дуже багато. Ми націлені на те, що необхідно реалізувати наступний етап впровадження енергозберігаючих заходів – зменшення споживання, тобто це зменшення споживання теплової енергії споживачами.
За рахунок проведення термомодернізації будівель, капітального ремонту внутрішньобудинкових систем. Ну, ми думаємо, і так воно має бути, що це і буде сучасна енергоефективна модель теплозабезпечення.
Виступаючі обговорювали недоліки та недоопрацювання ефективності теплопостачання на прикладі теплового району котельні «Київська». Наукові співробітники детально зупинялися на шляхах вирішення тієї чи іншої проблем. Також учасники семінару розглянули питання: сучасні індивідуальні теплові пункти в будинках – це технічна база для підвищення якості теплопостачання. По закінченню семінару міський голова зазначив, що проекти по енергозбереженню в місті і надалі будуть розглядатися, адже питання економії енергетичних ресурсів стає дедалі актуальнішим.